Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити огляди цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста вже за домовленістю, якщо є якийсь цікавий для вас автомобіль. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все ж таки краще пошукати автомобіль в оголошеннях від власників і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх новинок і подій разом. Гарного вам перегляду! Honda CR-V, 10 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка, 253 тисячі пробігу, 13 700 ціна і телефон до власника присутній. Так, зачинено. Чорний шкіряний салон з підігрівами. Є фаркоп, парктроніки присутні. Так, заглянемо по салону. Так, чорний шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Відкрито. Добре, дякую. О, так, дивіться. В досить гарному стані є панорамний дах. Більше інформації по телефону. Toyota Highlander. 18 рік, 3,5 бензин. Максимальна комплектація, 60 тисяч пробігу, 28 999 ціна. Контакти до власника є. Так, світлий шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль. Тут люк присутній. Стан нової машинки. Електробагажник. 7 місць.
Розумний чоловік сказав, розумні слова, але мало таких є.
Більше інформації по телефону. Mitsubishi Outlander, 16 рік, 160 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автоматична коробка, 15 300 ціна за автомобіль, контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Так, автоматична коробка передач, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш детальнішу інформацію. Повнопривідний джип Renegade, 18 рік, 15 300 ціна, двигун 2,4 бензин, автоматична коробка, пробіг 65 тисяч. Телефони ось тут присутні. Так, якщо відчинено, покажу. На жаль, немає. Так, сидіння на тканині. Дуже погано видно, вибачайте, зачинено. Hyundai Tucson. 2007 рік, модельний 8, 222 тисячі пробігу, двигун 2,0, газ, бензин, автоматична коробка, 8800 ціна, повний привід. Телефони до власника видно гарно. Так, дуже добре відчинено. Так, стан дверної карти, сидіння. Кермо, бачу, що оригінальне. Клімат присутній, люк є. Так, і дивимось по колу. Volkswagen Touareg, 12 рік, 3-літровий дизельний двигун, повний привід, без пневми, 265 тисяч пробігу, 21 300 доларів, телефон до власника присутній. Так, покажу вам по салону. Так, значить, шкіряний салон з електрорегулюванням, пам'ять сидінь, електродзеркала, мультикермо, автоматична коробка передач, панорамний дах. Видимих дефектів немає взагалі. Так, електробагажник. Так.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації вже уточнюйте. Toyota RAV4, 9 рік, 2,2 дизель, 227 пробігу, 9800 ціна за автомобіль. Контакти тут присутні. Так, розглянемо по коробці. Механічна коробка передач, клімат-контроль, форкоп присутній. Audi Q7. Так, в S-Line. Двигун 4,1 TDI, 12 рік, 179 пробігу, пишуть, ідеальний стан, не бита, не фарбована, є пневма, повний клімат-контроль, шкіра, автоматичне дальнє ближнє світло, є комплект резини. 12 рік, 179 пробігу, 24 500 ціна, телефон до власника присутній. Лобове скло антиблікове. Так, значить, шкіряні сидіння з електрорегулюванням та пам'яттю сидінь. Мультикермо, автоматична коробка, клімат, підігріви, чорна стеля, темно-сірий колір, більше інформації уточнюйте. Chevrolet Captiva, 11 рік, 2,2 дизель, 7-місна, 243 пробігу, 10 300 ціна, контакти до власника присутні. Можна відкрити? Так, шкіряні сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, механічна коробка передач, клімат-контроль. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації у власника. Dacia Duster. 17 рік, 1,6 газ, бензин, 226 пробігу, 10 200 ціна, телефони присутні. Так, якщо відчинено, покажу.
Сьогодні до вас йдемо, на дачу.
Hyundai Santa Fe 2010 року, двигун 2,2 дизель, повний привід, 13500 ціна, 200 пробігу, телефон присутній. Салон на тканині, коробка автоматична, фаркоп, парктроніки присутні. Колір такий баклажан, як кажуть в народі. Так, заглянемо по салону. Ну, мультикермо, клімат-контроль відкрите.
Так.
Добре. Ось, сидіння звичайні тканини, але електрорегулювання присутні. Клімат-контроль, мультикермо. Підігріви сидінь також є. Більше інформації уточнюйте. Ось так на сонечку буде краще видно колір. Свіжо пригнана Santa Fe. Так, Nissan X-Trail 2010 рік, 298 тисяч пробігу, двигун 2-літровий дизельний на повному приводі, 11700 ціна, контакти до власника присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Так, дивимось по салону, кого цікавить. Є мультикермо, кондиціонер, коробка механічна, форкоп та парктроніки присутні,
Камера.
камера заднього виду. Більше інформації по телефону. Kia Sportage 2007 рік, двигун 2-літровий газ-бензин, 8200 ціна, 190 тисяч пробігу, контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Є клімат-контроль. Ford Kuga, 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, не фарбована, 12900 ціна, телефон є. Шкіряний салон, мультикермо, клімат, автоматична коробка і панорамний дах також присутній. Honda CR-V, 2007 рік, 230 пробігу, 10800 ціна, двигун 2,2 дизель, 140 кінських сил, не фарбована, контакт власника є. Так. Шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна, панорамний дах, фаркоп присутній.
Nissan Qashqai, 10 рік, 2-літровий бензиновий газ-бензин двигун, автоматична коробка, 156 пробігу, контакти ось тут присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Салон на тканині, мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль присутній. В коричневому гарному кольорі. Більше інформації по телефону.